Четвер, 14 листопада на календарі. Про найважливіше на цю годину вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Доброго дня. Міліція пропонує завести на дітей батьківську картку. Така ідентифікаційна картка буде роздаватися у школах, супермаркетах та просто на вулицях. Батьки зможуть заповнити всі чи лише частину особових даних своєї дитини. Наприклад, колір волосся, очей, особливі відмітки, відбитки пальців та навіть можна зберігати генетичний матеріал. Така картка залишатиметься лише у батьків. Використовувати її будуть у випадку зникнення дитини. Міліція наголошує, заведення батьківської картки – індивідуальна і добровільна справа кожної сім'ї.
Це переймається досвід Сполучених Штатів та Канади. Буде розроблена ця батьківська карта, яка у вигляді флаєра, яка буде роздаватися, ну, наприклад, наші співробітники будуть ходити по школам на профбесіди і, відповідно, будуть роздаватися карточки. Ця батьківська картка започаткована виключно на добровільній основі, тобто буде роздаватися тільки бланк. Дома батьки самі приймають рішення, заповняти її, не заповняти її.
Уроки фізкультури на свіжому повітрі. Віднедавна учні Королівської загальноосвітньої школи номер 1 на Виноградівщині проводять ігри та змагання на новому спортивному майданчику зі штучним покриттям. Відкрили майданчик рік тому, зараз він єдиний у селищі, тож є тренувальною базою не лише для юних спортсменів, але й для досвідчених футбольних команд району.
Минулоріч у селищі Королево на Виноградівщині здали в експлуатацію новий спортивний майданчик зі штучним покриттям. Футбольне поле розташували на території Королівської загальноосвітньої школи номер 1. Відтоді для мешканців селища це місце найбільш відвідуване. Тут часто проходять змагання серед досвідчених та юних спортсменів. Місцеві жителі кажуть, новостворена тренувальна база посприяла розвитку футболу.
Завдячуючи будівництву цього майданчика, у нас у цьому році відновлено футбол, великий футбол. Команда, яка славилася на всю область, команда «Локомотив», грає успішно. На сьогоднішній день вона посіла третє місце у районі.
Учні школи надають перевагу заняттям фізкультурою на свіжому повітрі. На уроках та поза навчанням діти займаються спортом на спеціально обладнаному майданчику.
Я сюди приходжу і на уроках сюди ми граємо тут футбол із хлопцями, і тренування у мене. Це дуже добре для дітей. Тут займаються футболом.
Учаться.
У селищі Королево це єдине футбольне поле зі штучним покриттям. У створенні майданчика взяли участь меценати та місцева громада. Значну частину коштів виділила держава.
350 тисяч було виділено державних коштів на покриття, штучне покриття, а десь у районі 180 тисяч це були кошти підприємців, депутатів, жителів селища для облаштування самого фундаменту.
За сприяння меценатів школа номер 1 у селищі Королево, де навчається більше півтисячі учнів, має і спортивну площадку, і дитячий майданчик для першачків та навчально-дослідну ділянку. 2 роки тому на території навчального закладу відновили шкільну оранжерею. Тепер школа потребує ремонту та оновлення опалювальної системи.
Зараз у нас є проблема із опалювальною системою, бо вона дуже устаріла. Із 78-го року вона використовується, з того часу не модернізувалася. Система працює, опалення йде, але якщо прийде зима, тоді це може привести до катастрофічного наслідку.
Встановлені у 2003 році газові котли відпрацювали своє. Аби забезпечити учнів теплом, заклад знову звернувся по допомогу до місцевих меценатів.
Фахова майстерня як діалог з владою. Представники органів місцевого самоврядування та провідні спеціалісти з питань економіки обговорили основні шляхи економічного розвитку міст. Зустріч відбулася в рамках проекту «Діалог», який в Україні діє більше 3 років. Організували круглий стіл представники регіонального відділення Асоціації міст України. Присутні обговорили економічні питання, зокрема реалізацію інвестиційних проєктів на Закарпатті.
У рамках проекту «Діалог» Асоціація міст України кілька разів на рік проводить фахові майстерні, де представники органів місцевого самоврядування разом із владою розглядають важливі для розвитку регіону питання. Серед них земельні, архітектурні, фінансові та економічні. В останній фаховій майстерні взяли участь провідні фахівці з питань економіки, представники міських та селищних рад та влада краю. Присутні спільно обговорили економічний розвиток регіону та реалізацію інвестиційних проєктів на Закарпатті.
Це в першу чергу це співпраця з громадськістю, яка на сьогоднішній день вже, як на мене, вже дозріла до тих висот, коли вже не просто чекають від міської ради якоїсь просто допомоги, а ініціюють, а також і спонукають владу щось зробити, але при цьому самі приймають ефективну участь.
Фахова майстерня – ще одна можливість поспілкуватися із владою краю. Така співпраця необхідна, адже лише спільне вирішення актуальних проблем у населених пунктах дає позитивний результат, кажуть представники влади.
Надіємося, що подібні зустрічі максимально Доведуть до нас інформацію. Ми повинні почути один одного і разом вибудувати таку систему роботи, такий рівень забезпечення виконання тих завдань, щоб дійсно в найближчий час вирішувалися питання, які стосуються місцевих громад.
Учасники круглого столу проаналізували економічний розвиток населених пунктів Закарпаття. Присутні також наголосили на реалізації грантових проєктів та участі у конкурсних програмах органів місцевого самоврядування.
Влада на зв'язку. Закарпатський контактний центр приймає дзвінки від громадян. Номер гарячої лінії 0800 501 484. Центр створений для налагодження діалогу влади та мешканців краю. Зв'язок дозволить оперативно отримувати інформацію від органів виконавчої влади, надавати усні або письмові відповіді кожному жителю, котрий звернувся зі запитанням, на зазначену ним адресу. Усі звернення отримують реагування у максимально стислі терміни. Дзвінки зі стаціонарних номерів безкоштовні. Ужгородка Марина Кісів стала чемпіонкою України з фітнесу. Нещодавно вона приїхала з Харкова, звідки й привезла перемогу. Дівчина за короткий час зуміла досягти неймовірних результатів. За її плечима 4 медалі, 2 кубки та безліч грамот. Про те, як Марина здобула перемогу серед учасників з усієї України, розкаже Мирослава Шимон.
Регулярні тренування та спеціальне харчування – ключ до перемоги, розповідає Марина. Дівчина прийшла на заняття з фітнесу кілька років тому. Тоді навіть не сподівалася, що цей вид спорту настільки її вразить та принесе такі хороші результати.
Почала займатися, як вперше попала на тренування до Євгенії Суботіної, на її такі групові заняття. Мені дуже сподобалося. Вона запропонувала мені пізніше, що виступати на змаганнях. Я навіть не знала, що таке є. Вот, і ми почали з нею готуватися. Чому саме фітнесом? Того, що є ще бікіні-фітнес, на який я взагалі спочатку планувала. Але я потім почула, що є фітнес, в якому ми виконуємо ще произвольну програму, тобто це такий танець.
Аби постійно бути у формі, спортсменка тренується тричі на тиждень. Перед змаганнями ще готує і танцювальну композицію. Останнє найбільше до вподоби дівчині на чемпіонатах з фітнесу.
У нас вже це йде, має бути якийсь костюм, якась музика, ну, воно має співпадати з образом, і якісь танцювальні елементи присутні, але якось це треба пов'язати, бо це всього лише 1,5 хвилини, їх треба пов'язати якби акробатичні елементи. Ну, це перш за все, звичайно. А вже десь там ставити якісь танцювальні рухи, щоб воно якось разом все було <laughs> гармонійно з'єднано.
Вот. І тому мені найбільше це подобається, того що я можу виступати, ну, з цим танцем.
Невід'ємною частиною успіху Марини є і правильне харчування. Вона постійно стежить за своїм раціоном. Відмовилася від солодощів, їсть продукти, що багаті на білки та вуглеводи. Напередодні змагань харчування також змінюється.
Та молочні продукти затримують воду в організмі. От, і тому це найважче <laughs> відмовитися не від солодкого, а саме від молочних продуктів. Солодке, швидкі вуглеводи, печиво, все з білої муки також виключається повністю. А за 4 дня до змагань ми взагалі не п'ємо воду, п'ємо тільки дистилят, нічого соленого. І вода так зливається, що за пару днів організм взагалі дуже міняється.
Зараз Марина з усмішкою згадує про всі змагання, в яких брала участь. Два кубки, медалі та грамоти нагадують їй про чемпіонати та надихають на подальшу роботу.
Кубок, це, кстати, саме великий кубок, який <laughs> мені найбільше подобається, він з Львівської області, разом з оцією от медаллю. Вот. А саме головна моя медаль – це от чемпіонату України, яка вона мені приснилася такою товстою, вона сама важка. І мені просто, коли сон приснився, то мені приснилося, що цей значок на медалі буде такий випуклий. І оця медаль, як мені приснилася, таку я й отримала.
Поки що заняття з фітнесу для Марини – хобі, проте у планах тренувати дівчат у цій категорії.
Читайте разом з нами. Під такою назвою на Закарпатті втілюється програма «Вся Україна читає дітям». За задумом ініціаторів проекту щотижня до дитсадків і шкіл Ужгорода приходитимуть відомі краяни, представники різних сфер громадського життя. Гостям належить почитати для дітей 20 хвилин і на своєму прикладі закликати батьків приділяти увагу розвитку малят з допомогою книги. Першою на урок до учнів Ужгородського навчально-виховного комплексу «Веселка» завітала ведуча програм обласної держтелерадіокомпанії.
Батьки читають тобі казки?
Да.
Кожен день?
Деколи.
Часто батьки читають казки?
Так.
Щодня?
Ні. Коли я в них прошу почитати.
Відтепер діти можуть не просити батьків почитати казку, а просто таки вимагати цього. На Закарпатті стартував проект «Читайте разом з нами», мета якого – закликати батьків читати для малят щоденно, бо ж це запорука зростання доброї, розумної і талановитої людини. Першою надихнути батьків читати дітям спробувала оратор за фахом, телерадіоведуча Ольга Донецька.
Ми це зробили навмисно, аби дати старт гарному, правильному і цікавому читанню.
І діти сприймали дуже гарно, і я сподіваюся, що цей проект буде продовжуватися, і ми привернемо увагу всіх батьків Закарпаття до необхідності читати дітям усього 20 хвилин на день.
Для читання шкільна гостя обрала казкову повість Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії».
Аля обернулася і... «Хто тут?» – прошепотіла вона. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят картатому піджаку з широкими кишенями.
Цікаву казку, прочитану багатою образною інтонацією, діти слухали захоплено. А що читала гостя лише півуроку, школярі зітхали, от би дослухати продовження історії вдома. Костянтин неодмінно підкаже батькам, що почитати. В родині хлопчика спільне проведення часу за книгою – традиція.
Читаємо по один розділ 5 хвилин.
Чим тобі подобається таке читання з батьками?
Тим подобається, що мені, як коли батьки читають, та я більше розумію, ніж сам це читаю.
Сама гостя зізнається, прониклася атмосферою настільки, що залюбки повернулася б за шкільну парту. Згадує, дитиною не розлучалася з книжками. Читати змалку дуже важливо, і виробленню такої корисної звички батьки сприяють неабияк. Тож ведуча закликає татусів і матусь не позбавляти своїх дітей такого змістовного задоволення. Тим паче, насолода від спільного читання гарантована і самим батькам.
Вони повертаються в дитинство і вони стають добрішими, напевно, десь відпочивають. Це корисно читати і батькам, тому що вони відпочивають від нашого надшвидкого, надсерйозного світу. Це ті золоті хвилини казкові, які будуть згадувати діти досить довго.
Тож не забувайте читати своїм дітям. На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і хай щастить.